Давай, давай, ти пішов. Пішов, пішов. Ну таке. Куди?
Тихо, тихо! Что такое?
Я маленький.
Отпустите. А ну отпусти! Ушел отсюда!
Геть московську пропаганду.
Ви московські бивці!
Налетаем еще раз.
Не, нормально. Так, пошли дальше.
Що?
Куда этот побежал, бегун?
Взяли ключі?
Ну да.
Я подпалю.
Ну от ми трошечки набрали лайна, московське пропагандистське лайно.
Сепаратистське лайно.
Да, воно називає терористів ополченцями.
Про Новоросію пише, як про реальність.
Так. Е, на, наших доблесних бійців ця галіма кремльовська газета винить в усіх гріхах, що, мовляв, Донбасу і за них погано живеться. От.
Хай горить в пеклі.
Еще, еще.
Вона посилається на фейкові джерела людей, начебто, які бачили звірства нашої армії.
Хоча наша армія лише захищає суверенітет України та
Хорошо.
О.
життя своїх громадян.
Противопожарная.
От. І це зараз відбувається очищення вогнем. Оця галіма кремлівська пропаганда горить.
Вся газета ця буде палати отак, як це палає.
Ми е, от таким чином показуємо молодим киянам, що треба робити з оцим от, е, пропагандистським лайном Курченка.
Аккуратно листья. Притуши ногой.
От горить воно гарно.
Дуже гарно.
От. Не знаєш, чим зайнятися, збирай своїх друзів і повтори таку акцію. Воно по-любому корисно. От тут уже кіль...
Хоч спалиш бабло Курченка.
кілька тисяч киян цю лабуду вже не прочитають. Це вже добре.
Не попечись.
А ну возьми он с поднизу, там, где написано «Вести», положи наверх.
Вести, да.
Вести читає тільки Путин. О.
Смерть російським терористам.
Опа.
О.
О, яке чудове.
Ранок повинен починатися добре, з якоїсь справи.
І не з кави.
Да, ну, е, спочатку кава, а потім якась е, дія.
О.
От. У нас тут зібрались е, Майдан три і Свіжий Київ. І ми тут займаємося очищенням Києва від лайна. От. І в результаті, бачите, от, ця пропагандистська бомба перетворилася на попіл.
А не загадженим.
Тому що більше ніхто не смітиме казати про сепаратизм, як про ополчення, про наших бійців, як про вбивць і катів. Хто так буде казати, тот буде палати, як ця газета.
Треба ще акцію, да. Грінки, чашки кофе. Так починається ранок. <laughs> Сидимо такі в шезлонгах.
Хорошо горит. Жаль, что мало.
О, подними наверх, чтобы видно, все, чтобы было видно, что оно такое.
Во, Вести.
О!
А теперь они символически сгорают. Во. Красота-то какая. Ложи надпись наверх, она так красиво сгорает. Лучше.
Чтобы было видна обложечка.
Да. Видать, вестям мало было предупредительной акции летом, которую э, не- неизвестные киевляне устроили.
Значит, будет повторение в десятикратном размере.
Отак жителі України ставляться до цієї газети. Ця газета не наша, вона е, проплачена на гроші олігарха Курченка, який також
І якщо...
Ну, да что тоже.
проплачує вбивство наших бійців.
По красоте все сделаем. Открой, пожалуйста. Чуть четенько на камеру будет.
Це ж фактично вкрадені в народу гроші. Народ не був би проти, щоб ми його так трошки посмалили, гроші наших любих босів.
Та ні, не, не треба, ще, ще буде акція, лише розпалювати. Протипожарний. В детском мире покупал.
Воно все горить. Э, как это? Оно все горит само, самовозгоранием.
Не лей много, пыхнет.
Це якийсь полтергейст, знаєте.
Ця газета настільки посоромилась свого змісту, що загорілась.
М, э, я хочу еще, чтобы люди в комментариях, которые берут эту газету, написали, почему они ее берут и почему они ее читают. Вот я...
Как им не стыдно покупать то, что даже не покупать, брать бесплатно.
Да.
Потому что она бесплатна, потому что она на русском языке, а я украинцев не знаю.
Я старый совок, и мне пора уже в могилу, но я все равно буду тянуть на дно Украины.
Нет, на самом деле берет много, берет, берет много молодежи, я не могу понять, зачем они это делают.
Ну,
Пусть здесь под видео в комментариях это напишут. Потому что мне это непонятно.
А потому что я не хочу в метро читать Шекспира.
ага.
А потому что я знаю несколько букв.
Новоросія, нацизм, хунта.
<coughs> Та це ці, коротше, охорона.
Опа, милиция. Милиция.
Цих треба просто.
Сейчас, сейчас подойдут.
Ну і що? Гріємося, холодно.
А, ну увидели, что тут ничего такого нет.
Це ж до того.
Цим все повинно бути похуй. Якщо ми не крадемо із квартири, то їм похуй. Ну, якщо ми не вбиваємо там когось, то їм похуй.
Що, вони передали вже орієнтування?
Ні, блін, там все тихо, вони з- продовжили роздавати.
Да ти що? Ні. А чо бабка викупила? Вона вже на стрьомі була, да?
Напевно.
Ні.
Не, в смысле, ну просто за- когда забирали, она
Ну,
Переверни его там.
за- заметила.
Это не ботинка, вопрос, палка лежит.
В- ну, убегать не надо было.
Зачем ты ботинок портишь? Вот палку лежит.
Все так это, блин, чего убегать?
ні, ну бабка була якась, як, наче як готова була вже.
Не, она не готова.
Не, она там просто рядом стоит. Ну, это
Да, у нее под
І просто
сложно.
рукой все.
на академмістечку,
Там надо как-то вот ее внимание подойти, как-то вот.
О, подлей чуть лучше туда вот именно.
на академмістечку була інша ситуація.
Да не надо, хай горит так.
Стоїть мішок, повністю набитий цією
Нахуй переводить. Лучше еще взять.
Ну, чуть-чуть.
херньою.
Можно пройти на другую станцию и там ебануть.
Пошлите.
Да не, она, она уже заканчивается на других станциях.
Ну, я би так не сказав. Мы ж на Арсенальній коли були, то
В десять тридцять вже була.
Богато, блин. А взагалі, чтобы машина была, блин, ездить, машину собирать их и в макулатуру.
Коротше, на, на академці був мішок, стояв повністю наповнений.
А деньги в авто передавать.
Потім, сто, потім стояли, да, потім стояли ще ці, коротше, пакунки.
це ж відео зараз.
І чувак стояв метрів десять-п'ятнадцять від цього добра. До речі, от е, попіл містить калій, це хороше добриво. Ми екологі...
Травичка буде рости, квіточки.
Це екологічна акція.
<laughs>
А еще хотел сказать слово тем людям, которые постоянно мне кричат, и другим моим знакомым, которые похожим делом занимаются, по поводу того, что газета за- живет за счет рекламы. Общались с, с другими журналистами, с другими изданиями. Не может тираж в триста тысяч жить за рекламу, тем более ежедневно. Потому что реклама того не окупает даже в половину.
Она была бы золотой, никто бы ее не оплатил бы такую.
А еще зарплата редакции, аренда помещений и так далее.
Ну, я скажу, когда продавали, меньше было у них газет, чем когда вот на шару вообще.
Ну, вообще, насколько я знаю информацию, то есть, э, что спонсирует э, банк Медведева.
Да это Курченко деньги. Это вот.
Будем печено копійками місяцями.
Все, наверное, выключаю, да?
Давай. Великий.